Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця. Мабуть, тому що Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя. Хай нас обминають печалі, жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Зростали ми нелегкими шляхами, і не змогли нас подолать важкі часи. Своїми здобували ми руками честь міста історичної краси. Своїми здобували ми руками честь міста історичної краси. Ми серце віддаєм тобі незмінно, цукровий комбінат наш, процвітай. Пройшов межу століття ти неплинно, та гордість навіки нам звеличай. Пройшов межу століття ти неплинно, та гордість навіки нам звеличай. Ти в місті Шепетівка наша слава, герой, якого не залишимо в біді. Ми ті, яким говорять тільки браво, бо праця наша сповнена надій. Ми ті, яким говорять тільки браво, бо праця наша сповнена надій. Ми серце віддаєм тобі Незмінно, цукровий комбінат наш процвітай. Пройшов межу століття ти неплинно, та гордість навіки нам звеличай. Пройшов межу століття ти неплинно, та гордість навіки нам звеличай. Ми серце віддаєм тобі незмінно, цукровий комбінат наш процвітай. Пройшов межу століття ти неплинно, та гордість навіки нам звеличай. Пройшов межу століття ти неплинно, та гордість навіки нам звеличай.
В році Шепетівський цукровий завод розпочинає свою діяльність по прийомці переробки цукрових буряків. Сьогодні ми будемо запалювати газову піч. Но ми нашу роботу почали з благословення Божого, для того, щоб він нам допоміг, щоб наші починання були, починання в цьому заводі були як найкращі, щоб цей сезон нам здався досить продуктивно, з піднесенням, з найкращою мотивацією до сезону підійшли. І щоб завод відпрацював якнайкраще. І от на слідуючий рік ми знов мали за що провести реконструкцію, також заново починати, і ще з більшим запалом, з більшою цукровою сировиною переробляти сировину.